Мене постійно питають одні й ті самі речі: за скільки часу можна вивчити мову, за скільки часу я вивчила мову, як це все відбувалося і взагалі скільки триває процес вивчення мови. Іноземну мову треба освоювати поступово, але достатньо інтенсивно. І зробити це так, щоб не розтягувати даний процес на роки. Мене звати Оля Булдіна, вітаю вас на каналі Prima Lezione. І в цьому відео я постараюся хоч трошечки розказати вам, як це зробити. Засвоєння мови – це тренування. Тренування трьох основних навичок – говоріння, сприйняття мови на слух та читання. Інколи ще декому, наприклад, журналістам, потрібне гарне писання, але насправді це така функція опціональна. Отже, для того, щоб оволодіти мовою, нам потрібно не просто накопичити знання певні лексики, граматики, зібрати їх там в голові, а ще й розвинути мовленнєві навички. Це можна зробити тільки з допомогою практики, тільки з допомогою тренування. Та ви й самі це знаєте. Скільки з нас вивчали іноземну мову у школі, а скільки з нас могли вільно спілкуватися цією мовою після закінчення школи? А це було б дуже логічно з огляду на той час, і котрий ми витратили на вивчення мови, власне, на уроках. Просто метода навчання у наших школах, наголошую, не в усіх школах, є прекрасні школи із хорошими вчителями, направлена не на те, щоб говорити, так, щоб освоїти мову саме розмовну, а на те, щоб розвивати навики писання та читання. Отже, ми зупинилися на тому, що потрібно тренуватися і практикувати мову, і тут вже ніяк не обійтися без режиму тренування. Уявіть собі, що ви займаєтеся фітнесом і хочете зробити своє тіло красивим і догляненим, і ходите у тренажерний зал двічі на тиждень по 45 хвилин. Або ви хочете стати гарним піаністом і там приймаєте участь у різних конкурсах і присвячуєте, власне, цьому заняттю, грі на фортепіано по 2 години в тиждень. Як ви думаєте, скоро ви досягнете ось цієї своєї мети чи ні? Я думаю, що ніколи, бо до таких навантажень ви дуже швидко звикнете і росту результатів не буде. Для того, щоб вийти на новий рівень, потрібні набагато інтенсивніші заняття. Поширена помилка тих, хто вивчає мову, це вважати, що ось такими невеличкими, зовсім малесенькими зусиллями можна досягнути гарного рівня мови. Я часто у своїх відео кажу, робіть хоча б що-небудь, присвячуйте іноземній мові хоча б по 10 хвилин в день, хоча б вчіть по 5 слів в день. Звичайно, це до якогось суперрезультату не призведе, однак дозволить вам залишатися на плаву приблизно на тому самому рівні. І тепер переходимо до конкретного, до того, скільки ж треба займатися мовою, щоб її вивчити, і протягом якого часу це треба робити. Уявімо, що у нас є 4 людини, які починають вивчати мову з нуля.
Перша людина займається 20 годин на тиждень півроку. Друга людина займається 10 годин на тиждень протягом одного року. Третя людина займається по 5 годин на тиждень протягом 2 років. І четверта людина займається всього 2,5 години на тиждень протягом 4 років. І з впевненістю можна сказати, що перший учень за оцих півроку досягне з хорошого такого твердого середнього рівня знань. Те саме, можливо, станеться і з другим, швидше за все. Третій лишиться на рівні, що є нижче від середнього, а четвертий так і зав'язне на самому низькому рівні, причому це буде тривати дуже довго. І дуже шкода, що занадто велика кількість людей от навчається саме за принципом цього четвертого учня, вивчає мову довго і зовсім потрошки. І цим всім людям стає з кожним роком все важче здолати ось цей свій довгий шлях і перейти на новий рівень, вийти із нижчого рівня знання мови на середній хоча б. Коли я говорю про ось ці години вивчення мови, я маю на увазі все абсолютно, усі ті моменти, коли ви стикаєтеся з іноземною мовою. Це як вивчення правил, граматики, вправи на закріплення цього всього, так і перегляд відео, фільмів іноземною мовою, так і слухання аудіо, пісень, так і розмова із носіями мови або просто з іншими вивчаючими. Плавно підходимо до головного. Суть полягає у тому, що існує певний пороговий рівень інтенсивності занять, який призведе вас до покращення ваших знань, до покращення вашого спілкування іноземною мовою. Бо так само, як наше тіло, як у випадку із фітнесом, звикає до фізичних навантажень, так, якщо ми не можемо, займаючись довго, робити постійно одну і ту саму вправу, нам треба або нарощувати кількість, або нарощувати складність. Так само і наш мозок, він звикає до цих мовних навантажень, і нам так само потрібно нарощувати інтенсивність наших занять. І для того, щоб перейти із початкового рівня знань на середній, або із середнього на уже просунутий такий advanced, на високий рівень, потрібно зробити певний ривок, займатися інтенсивно. От інтенсив тут головне слово взагалі, це ключ до відповідь на <laughs> Денис, салюте. Це відповідь на питання, скільки треба вивчати мову, як це робити. Це треба робити інтенсивно. Я завжди пропоную одну і ту саму схему занять. Період інтенсивного навчання, наприклад, півроку, коли ви серйозно займаєтеся мовою, і період підтримуючий такий період знань, наприклад, 2 місяці, 1 місяць, коли ви не вивчаєте нічого нового, просто час від часу спілкуєтеся цією мовою, коли у вас є така можливість, читаєте літературу, слухаєте музику або дивитеся різні відео.
Про це я вже детальніше розповідала у іншому, знову ж таки, відео, яке називається «Як вивчити мову, коли немає на це часу». Лінк я вам лишу у описі до цього відео, зайдіть, подивіться, там розповідаю все дуже детально і у подробицях. Отже, в цей інтенсивний період часу, скільки годин, скільки часу на день потрібно займатися мовою. Це все, звичайно, залежить тільки від вас, від вашого часу і від ваших фінансів, так, і наскільки ви серйозно налаштовані на те, щоб вивчити мову. Якщо все у вас склалося, все добре, час ви можете собі виділити, навіть знайти собі можете якогось викладача або піти на курси, і ви дійсно хочете, ви знаєте, що у вас є півроку, щоб досягти серйозного рівня, і ви готові цих півроку витратити на вивчення мови, то тоді треба займатися мовою в середньому 10-15 годин на тиждень. Це виходить не менше 2 годин на день. Перевірено на власному досвіді, що цей метод працює. Я не буду казати, що цей метод працює дуже класно, що він працює просто супер, він працює і більшого не треба. Але він працює тільки тоді, коли працюєте ви. І ще раз повторю, бо це важливо, що у ці 2 години на день або 3 години на день, якщо ви не хочете займатися на вихідних, входить абсолютно все, усі ці моменти, коли ви стикаєтеся із іноземною мовою, що вивчаєте. Це праця, це робота із викладачем, це виконання домашніх завдань, це аудіювання, тобто сприйняття мови на слух, відео, фільми і розмова жива із носіями мови, якщо ви можете таких знайти. Висновки з цього відео ви маєте зробити самі, а далі просто почати діяти. Мене звати Оля Булдіна, я дякую вам за перегляд цього відео і за лайки. Бажаю вам гарного сьогодні дня, бажаю вам створити собі план на вивчення мови, а далі притримуватися його, ну і наснаги, сил, щоб це здійснити. Побачимося дуже скоро. Па-па!